Зверніть, будь ласка, увагу, бо йдуть люди на костилях такі самі, як я, ідуть жіночки, сковзаються. Ну це, це зима, це не дай Бог впав, не дай Бог перелом, не дай Бог перелом з освіщенням. Це болі, це великі болі, це робіть, будь ласка, щось.
Просять комунальників належно виконувати роботу зі сльозами на очах. Ранок середи. Щойно починаються перші сильні морози. Вулиці Рівного вже перетворюються на ковзанку. Гості та жителі міста обережно, крок за кроком пересуваються дорогою, побоюючись впасти. Кажуть, де-інде все ж можна побачити посипані ділянки, втім їх неймовірно мало.
Подивіться самі, неможливо йти, або треба посипати, або щось треба інше робити. Не, не бачили е, доріжок ні сьогодні, ні вчора посипаних.
Є посипані дороги, є не посипані дороги. І да, є моментами дуже слизько <laughs> і можна впасти. Ми ж то ще молоді втримаємося, от старшим людям то, думаю, важко.
Робота комунальників сьогодні не влаштовує, тому що на вулиці дуже слизько.
Слизько. Слизько, дякую.
Комунальники переконують, працюють від самого ранку. За словами Валентини Цуркан, начальниці дільниці озеленення тресту зеленого господарства, в їхній зоні відповідальності парки, сквери та бульвари. І тут вони працюють залежно від умов, які створює природа.
Коли двірники виходять на роботу, вони відповідно починаються з чищення снігу і посипання в першу чергу. А далі так само дивимося по температурі. Температура на протязі дня може коливатися. Можуть і два рази в день посипати, можуть і три, а можливо і раз буде достатньо. На даний момент ми забезпечені повністю, щоб не допус... щоб посипати, прибирати, не допустити до складних наслідків.
За посипання тротуарів на вулицях міста відповідає міськшеу. У телефонній розмові запевнили, з дня на день ситуація покращиться.
За ці дні ми розвезли матеріали, щоб полегшити роботу для двірників. І вони, починаючи з зупинок, обробляють і потім якби тротуарну частину. У зв'язку з тим, що якби різко випав сніг, це все позамерзало, всю площу обробити неможливо зараз, але ми зараз підключили навіть бригади, які в нас використовувалися на поточному ремонті для допомоги. Зараз у нас працювало три одиниці, сьогодні ще додали, буде п'ять одиниць по тротуару техніки, яка буде рухатися. Я думаю, що ми за декілька днів це все якби усуне всі недоліки.
Водночас за стан доріг у дворах будинків та на прибудинкових територіях відповідають О С Б Б та управляючі компанії. Цієї доби через ожеледицю до медзакладів звернулось на чотири особи більше, ніж зазвичай. Тож бережіть себе та дивіться під ноги. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ай ті ві.